Цього разу подоляни були настільки активні, що телефонували навіть після відведеної години. Всього прозвучало тринадцять дзвінків. Серед них традиційно були й такі прохання, які не в компетенції облдержадміністрації. До прикладу, третій рік дружині теофіпольця Анатолія Ковтонюка місцева філія Ощадбанку не видає довідку про зарплату. Там кажуть, що загубили документи. Через це жінка-інвалід не може оформити пенсію. Василь Якобчук із Клембівки Ізяславського району веде поки що безрезультатну боротьбу з несвідомими односельцями. Ті замість копати компостні ями непотріб просто спалюють.
Спалюють сміття, мусор, розстріляні пляшки, отравлюють дітей, люди хворіють на тяжкі легеневі, онкологічні хвороби. Страшно, що робиться.
І такі проблеми не поодинокі. Хмельничанка Людмила Супруновська теж переймається проблемами екології. На її думку, останнім часом клумби в обласному центрі належним чином не впорядковані. Річка Південний Буг не чиститься, її прибережна зона поблизу супермаркетів захаращена пластиковими пакетами.
Владою оголошено місячник благоустрою, тому зараз мобілізуються усі зусилля на те, щоб зробити, привести належний гарний вигляд і міста, і районні центри, і населені пункти сільської місцевості. До двадцятої річниці планується реконструкція Майдану Незалежності, власне, з установленням стели.
Лілія Бернадська попрохала представників засобів масової інформації більше приділяти уваги тому, як збираються кошти на встановлення скульптурної групи «Віра, Надія, Любов».
Брали відповідні коментарі як у тих, які заснували фонд «Благодійність», які створили рахунок. І окрім того, щоб, якщо є така можливість, да, щоб ви цікавилися, хто з людей, хто здійснює ці благодійні внески, хто скільки дає. Тобто бажано було б, звичайно, все-таки, як би там не було, можливо, хтось не захоче, хто, хто там десь меценат, скажімо, там, анонімний, це інше питання. Але ті, які, власне, вносять кошти, я би хотіла, безумовно, ми би хотіли всі для того, щоб такі речі були публічними, щоб було видно рух коштів, щоб було видно, як поступають ті кошти, і щоб у нас не було ніяких нарікань з боку людей про те, що десь там щось так чи не так.
Наталка Оліх, В'ячеслав Добровольський для «Подільської панорами».